Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – середнє значення величини. Щоб бути успішним на уроках математики, видумуй, пробуй, твори. Розум, фантазію прояви. Активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь. Мета уроку – удосконалити ваше вміння знаходити середнє значення величини, сформувати вміння розв'язувати задачі, які передбачають знаходження середнього значення, навчитись практичному застосуванню правил знаходження середнього значення, розвивати уявлення про те, де і для чого застосовується середнє значення величини, бути упевненим у власних силах. Давайте пригадаємо, що ми називаємо середнім арифметичним кількох чисел. Число, знайдене при діленні суми чисел на кількість доданків, називають середнім арифметичним цих чисел. Приклад. Знайти середнє арифметичне чисел дві цілих вісім десятих, шістнадцять цілих дев'ять десятих і двадцять два. Розв'язання. Суму чисел дві цілих вісім десятих додати шістнадцять цілих дев'ять десятих, додати двадцять два, поділити на три. Дорівнює сорок одна ціла сім десятих поділити на три. Дорівнює тринадцять цілих дев'ять десятих. Відповідь тринадцять цілих дев'ять десятих. Запам'ятайте, середнє арифметичне дорівнює сума чисел поділити на кількість доданків. Пригадаємо, коли йдеться мова про значення величин, то часто мають на увазі їх середнє значення. За допомогою середнього арифметичного ми можемо знаходити середнє значення величини. Середнє значення величини – це середнє арифметичне деяких величин. Щоб знайти середнє значення величини, вимірюють кілька разів одну й ту ж величину, знаходять суму всіх значень та кількість всіх вимірювань і першу суму ділять на другу.
Прикладами середніх значень величин є середня заробітня плата, середня швидкість автомобіля, середньомісячна температура, середній вік, середня ціна, середній зріст людини, середня вага, середня врожайність, середній бал тощо. А зараз я пропоную вам перейти до розв'язування задач на знаходження середнього значення величини. Задача перша. Автомобіль за перші дві години проїхав сто сімнадцять кілометрів, а за три наступні двісті чотири кілометри. Скільки кілометрів в середньому він проїжджав за одну годину? Тобто нам потрібно знайти середню швидкість руху автомобіля. Розв'язання. Перша дія. сто шістдесят сім додати двісті двадцять чотири дорівнює триста дев'яносто один кілометр. Це весь шлях. Друга дія. два додати три дорівнює п'ять годин. Загальний час руху. Третя дія. триста дев'яносто один поділити на п'ять дорівнює сімдесят вісім цілих дві десятих кілометра за годину. Цю задачу можна розв'язати виразом. Якщо суму чисел сто шістдесят сім додати двісті двадцять чотири, поділити на п'ять, дорівнює сімдесят вісім цілих дві десятих кілометра за годину. Це і буде середня швидкість автомобіля. Відповідь сімдесят вісім цілих дві десятих кілометра за годину. Задача два. На змаганнях з баскетболу Олег приніс своїй команді дванадцять очок, Микита п'ятнадцять очок, Кирило двадцять одне очко, Сашко вісім очок, а Микола не влучив жодного разу. Скільки очок у середньому приніс кожен баскетболіст своїй команді?
Розв'язання. Відомо, що загальна кількість баскетболістів у команді п'ять хлопців. Дія перша. дванадцять додати п'ятнадцять, додати двадцять один, додати вісім, додати нуль дорівнює п'ятдесят шість очок. Це всього очок принесли гравці команді. Дія друга. п'ятдесят шість поділити на п'ять дорівнює одинадцять цілих дві десятих очок. У середньому приніс кожен баскетболіст своїй команді. Відповідь: одинадцять цілих дві десятих очок. А тепер розв'яжемо задачу на знаходження середнього відсотка. Задача три. До магазину завезли чотири види сиру з різним відсотком жирності. Перший вид сиру має жирність п'ять відсотків, другий дев'ять відсотків, третій вісімнадцять відсотків та четвертий двадцять два відсотки. Яка середня жирність сиру? Розв'язання. Розв'яжемо цю задачу, склавши вираз. В дужках суму чисел п'ять, додати дев'ять, додати вісімнадцять, додати двадцять два, поділити на чотири. Дорівнює п'ятдесят чотири поділити на чотири. Дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Отже, середня жирність сиру становить тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Відповідь тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Запам'ятайте, щоб знайти середній відсоток, треба обчислити середнє арифметичне заданих відсотків. Є деякі задачі, у яких знаходження середнього значення відрізняється від звичайних задач. Я маю на увазі задачі на знаходження середньої швидкості руху, середньої врожайності, середньої вартості. Отже, розглянемо приклади таких задач. Задача чотири. Потяг йшов дві години зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину, три години зі швидкістю вісімдесят два кілометри за годину і дві години зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину. Знайдіть середню швидкість потяга на всьому шляху, який він подолав за увесь час.
Розв'язання. Перша дія. вісімдесят п'ять помножити на два дорівнює сто сімдесят кілометрів. Проїхав потяг за дві години. Друга дія. вісімдесят два помножити на три дорівнює двісті сорок шість кілометрів. Проїхав потяг за три години. Третя дія. сімдесят два помножити на два дорівнює сто сорок чотири кілометри. Проїхав потяг за дві години. Четверта дія. сто сімдесят додати двісті сорок шість, додати сто сорок чотири дорівнює п'ятсот шістдесят кілометрів. Весь шлях. П'ята дія. два додати три, додати два дорівнює сім годин. Загальний час. Шоста дія. п'ятсот шістдесят поділити на сім дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Середня швидкість руху потяга. Відповідь. вісімдесят кілометрів за годину. Запам'ятайте, щоб знайти середню швидкість руху, треба весь шлях поділити на час, витрачений на подолання цього шляху. Задача п'ять. Господарство із площі тридцять гектарів зібрало по тридцять дві цілих дві десятих центнера пшениці з одного гектара, а з площі вісімнадцять гектарів по тридцять чотири цілих п'ять десятих центнерів. Який середній урожай з гектара зібрало це господарство? Результат округли до десятих. Розв'язання. Перша дія. тридцять дві цілих дві десятих помножити на тридцять дорівнює дев'ятсот шістдесят шість центнерів зібрали з тридцяти гектарів. Друга дія. тридцять чотири цілих п'ять десятих помножити на вісімнадцять дорівнює шістсот двадцять один центнер зібрали з вісімнадцяти гектарів. Третя дія. тридцять додати вісімнадцять дорівнює сорок вісім гектарів. Загальна площа під пшеницею. Четверта дія. дев'ятсот шістдесят шість додати шістсот двадцять один дорівнює одна тисяча п'ятсот вісімдесят сім центнерів. Зібрали зі всієї площі. П'ята дія.
тисяча п'ятсот вісімдесят сім поділити на сорок вісім дорівнює тридцять три цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних, що наближено дорівнює тридцять три цілих одна десята центнера. Середня урожайність з одного гектара. Відповідь: тридцять три цілих одна десята центнера. Запам'ятайте, щоб знайти середню врожайність з одного гектара поля, треба масу всього врожаю поділити на площу всього поля. Зверніть увагу, для обчислення значення середньої величини необхідно додавати величини, що вимірюються в однакових одиницях. Задача шість. У фермера п'ять корів. За тридцять днів з п'яти корів надоїли чотири тисячі сімсот двадцять п'ять літрів молока. Скільки літрів молока в середньому дає одна корова в день? Розв'язання. Перша дія. чотири тисячі сімсот двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ятсот сорок п'ять літрів надоїли від однієї корови в середньому за тридцять днів. Друга дія. дев'ятсот сорок п'ять поділити на тридцять дорівнює тридцять одна ціла п'ять десятих літрів надоїли від однієї корови в середньому за день. Відповідь: тридцять одна ціла п'ять десятих літрів. Підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Ми розв'язували задачі прості і більш складні на знаходження середнього значення величини. А тепер перевірте себе, дайте відповідь на запитання. Який з виразів відповідає значенню середньої швидкості руху, якщо машина їхала три години зі швидкістю п'ятдесят вісім кілометрів за годину і чотири години зі швидкістю шістдесят два кілометри за годину? Варіанти відповіді. Перша. В дужках сума чисел п'ятдесят вісім і шістдесят два поділити на два.
Другий варіант відповіді. В дужках сума добутків чисел п'ятдесят вісім помножити на два, додати шістдесят два помножити на чотири, поділити на два. Третій варіант. В дужках сума добутків п'ятдесят вісім помножити на три, додати шістдесят два помножити на чотири, поділити на сім. Правильна відповідь три. А зараз я пропоную вам спробувати самостійно оцінити, наскільки добре ви засвоїли тему середнє значення величини. Виберіть пелюстки відповідного кольору. Зелені пелюстки – все зрозуміло. Сині – майже все зрозуміло. Жовті – зрозуміло наполовину. Оранжеві – дещо зрозуміло. Червоні – нічого не зрозуміло. Домашнє завдання. Розв'яжіть задачу. Човен плив дві години зі швидкістю дванадцять цілих три десятих кілометра за годину і чотири години зі швидкістю тринадцять цілих дві десятих кілометра за годину. Знайдіть середню швидкість човна. І друге завдання. Знайдіть середній зріст і середній вік вашої сім'ї. Бажаю успіхів!